Досвідчені гросмейстери проти юних шахістів. Міжнародний шаховий турнір до 150-ї річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького відбувся у Львові. Захід присвятили єпископу не випадково. Митрополит був небайдужим до цієї інтелектуальної гри, а особистим світським секретарем Андрея Шептицького багато років був найкращий український шахіст міжвоєнного періоду професор Степан Попель. Репортаж зі Львова.
Відкриває шаховий турнір ректор Львівської політехніки Юрій Бобало та екс-міністр освіти України Іван Вакарчук. А далі за справу беруться 10 гросмейстерів з Ісландії, Словенії, США, Туреччини, клубу львівських гросмейстерів, а також чемпіонка світу Анна Музичук.
На мою думку, це дуже гарна ідея поєднати наші змагання з дитячими змаганнями, тому що саме діти – це наше <laughs> майбутнє, як кажуть. І коли вони бачать приклад, коли вони бачать цих гросмейстерів, і мені здається, це їх надихає на кращі результати, на заняття шахами.
Ви знаєте, ми випадково прочитали в старих друкованих матеріалах, що Шептицький любив шахи грати, виявилося. Не футбол, наприклад, а шахи. І він вважав шахи, тобто, як мудрою грою, і яке сприяє розвитку людини.
Півсотні дітей зі Львова та області зійшлися у бліц-турнірах. Практично кожен з них вже кілька років присвячує своє життя шахам.
Хочу виграти, потренуватися тут і навчитися всяких прийомів.
Суперник сильно грає, але він деколи може фігуру віддати, пішака. Ну і мату так дуже не бачить.
Гросмейстери кажуть, у цих діток є головне для того, щоб стати чемпіонами. Це блиск в очах та наполегливість. Далі все залежить від тренерів. Схожий турнір запланували і на наступний рік.